Доброго дня усім глядачам телеканалу «Сімон». Я Володимир Мазур. Це програма «Насправді». І цими днями у Харкові, у Харківській області, взагалі в Україні відзначається дуже значна, хоча і не зовсім така кругла дата, але все ж таки дата доволі цікава. Це триста тридцять років з обрання гетьманом України Івана Мазепи. Це відбувалося на Харківщині, в Коломаку. Буде велика і культурна, і наукова, і взагалі цікава програма стосовно цих свят. І одна з тих, скажімо так, сторон цієї проблеми, про яку ми сьогодні будемо розмовляти в нашій студії, це взаємовідносини самої постаті Івана Мазепи і церкви в ті часи і потім. Про те, як це відбувалося, доволі драматична, але цікава історія. Про це нам розповість гість студії, якого я з великим задоволенням представляю, єпископ Київської митрополії Української православної церкви Київського патріархату Владика Іоанн. Доброго вечора, Владико.
Доброго вечора.
Ну, я не помиляюся, дійсно так сталося, що саме ця постать спочатку, якщо я не помиляюсь, Феофан Прокопович присвячував Іванові Мазепі якісь свої твори, хтось ще, я вже там не пам'ятаю, але з таких великих церковних авторитетів тодішньої пори досить серйозно і з повагою ставилися, і було за що насправді, так, до Івана Мазепи, до українського гетьмана. А потім саме церква піддала його анафемі. Я не знаю, чесно кажучи, чи ця анафема знята, чи ні досі.
По-перше, <clears throat> у Івана Мазепи, гетьмана України, духовником був не будь-хто, а митрополит Дмитрій Тупталенко, котрого в Росії дотепер надзвичайно шанують як митрополита Ростовського. Він був його духовником, вони навіть померли майже в один час. І ціле, все своє життя підтримували один одного. О, Іван Мазепа звертався до е, майбутнього митрополита, бо він до того був ієромонахом, він писав свої читімінії в лаврі і так далі. Але я хотів би сьогодні відзначити інше. Вірю, що з волі Господньої відбуваються оці заходи у Харкові. І, власне, в Харкові, тут, де, де неподалік звідси відбулася оця подія, коли його також волею Господньою було вибрано на гетьмана всієї України.
Є дуже багато фактів історичних, котрі не просто його підносять не від рівня там анафеми, прокляття, а підносять як людину надзвичайно побожну і надзвичайно розумну. От, наприклад, серед тих фактів, котрі появилися буквально недавно, в Єрусалимі, в храмі Гробу Господнього, об'явилася віднайдена плащаниця, золотом вишита, котра була на замовлення гетьмана Мазепи, в котрому з наших монастирів черницями, українками вишита і подарована патріарху Хрисанфу, патріарху Єрусалимському. Він, до речі, перебував у Батурині біля гетьмана досить тривалий час. І багато із питань церковного життя, котрі належить, треба було упорядкувати, він упорядковував, допомагав гетьману, прислухався. І так авторитетом Єрусалимського патріарха брав участь у всіх вирішеннях цих питань. Цю плащаницю знайшли, це, я пам'ятаю, я ще був проректором Київської духовної академії в Михайлівському Золотоверхому монастирі. Ми зустрічали поважного гостя Аркадія Жуковського, це наш е, українець, котрий прожив все своє життя у Франції. Він був професором Сорбони, університету в Парижі. І він перше, вперше об'явив, що у Єрусалимі в храмі гробу Господнього є плащаниця, їй триста років. На ній герб гетьмана Мазепи. Вона зберігається, вона дуже шанована Єрусалимською церквою і тими священнослужителями, котрі в цьому храмі служать. Тому ще один факт такий виявився, що Іван Мазепа у тисяча сімсот восьмому році профінансував видавництво арабською мовою Євангелія. Це не арабською, а арамейською.
Угу.
Тобто арамейська мова серед арабських народів, вона сприймалася так, як у нас на Київській Русі сприймається церковнослов'янська мова. Її знали майже всі, розуміли майже всі арабські народності, але говорив нею сам Господь наш Ісус Христос. І Він профінансував видавництво цього Євангелія, і воно дотепер є недавно, там років десять назад його навіть привозили в Києві і виставляли у Софії Київській. Видана вона в Алеппо, котре розбомбили і бомблять далі, і там люди гинуть. В тому Алеппо видане оце Євангеліє арабською мовою.
І ще, що саме таке приємне, що в передмові до цього видання є глорифікація, тобто похвальне слово патріарха Афанасія Антіохійського на честь Мазепи, котрий був фундатором, котрий був там, профінансував це видання і все зробив для того, щоб воно для арабського світу появилося. Це, якщо не вважати тих сорока храмів і монастирів, котрі він збудував, величних святинь української землі, і, на жаль, що в більшості з них духовенство <clears throat> виголошували анафему гетьману Івану Мазепі. Як появилася та анафема? Вона появилася не від того, анафеманствували людей, котрі е, робили якісь погрішності догматичні, котрі вносили в церковне життя єресь. А тут не було ні догматичних погрішностей, ні єресі. Все своє життя він жив життям побожної людини, великого християнина, і окрім добра церкви він більше нічого не робив. Але сталося що? Що коли Петро Перший, котрий з великою повагою ставився до Мазепи, поїхав в Європу, через певний час він вернувся звідти атеїстом, безбожником. І, звичайно, те, як він поступав з церквою, не могло не турбувати гетьмана Івана Мазепу. Він проти цього протистояв і, і врешті-решт це виразило в те, що він відійшов від нього і став разом в, в одну шеренгу з Карлом дванадцятим шведським королем, з котрим вони виступили проти Петра Першого. Тому тут був протест не, не, не проти православ'я, не проти законів церковних, а тут був протест проти е, е, людини, імператора, монарха, котрий відійшов від норм церковного життя. Але навіть не Петро е, турбує чи хвилює, турбує стан того духовенства, котре в послусі Петру виголошувало цю анафему. Турбує, що вони не думали про те, як Господь про те подумає. Як Господь поставиться до того, що ця достойна, гідна людина, котра була вибрана всім козацтвом, котра була дуже побожною і щирою, заслужила в Петра збочинця, що приїхав з Європи і привіз усі ті негативи, котрі тільки можна було в церкву принести. І, і вони в догоду йому проклинали Івана Мазепу. Це саме було з Арсенієм Мацієвичем, митрополитом Ростовським, котрого вже Катерина Друга дещо пізніше зліквідувала, знищила, замурували в Ревені, в Таліні, в стіну і давали на день е, горнятко води і сухарчик. І вже коли не брав, знали, що помер. А пізніше е, митрополита Тобольського Павла е, е, Конюшкевича, котрого так само за доносами духовенства тогочасного Катерина Друга забрала, але вже боялася його карати, відіслала його в затвор в Києво-Печерську лавру. Він зараз святий, він причислений до лику святих в Тобольську, і в Україні, і це Київським патріархатом, і Московським патріархатом. Він причислений до лику святих і шанується церквою. Як великий, важно, що він родом із міста Самбора біля Трускавця на Львівщині. Там збудований величезний храм на честь його. Так само оце, оця поведінка церковників не церкви. Бо церква – це не тільки там тих пару синодалів, котрі жили і думали, як би догодити імператору чи імператриці, чи ще вони вже не думали про те, як виконати закон Господній, поступити по, по, по тому, як, як велить Господь, а думали, як догодити е, тогочасній владі. Ну, ви знаєте, все ж таки ми люди віруючі, і ми знаємо, що в Бога нема мертвих. І Іван Мазепа не мертвий, він живий. І чим більше е, примножується випробовування нашого народу, нашої землі, чим більше в землі проблем, тим сильніша його молитва гетьманська. Вона є. Вона там перед престолом Господнім. Господь, котрий дозволив йому стати гетьманом, котрий дозволив йому стільки святинь подарити цій землі, і стільки світлого і доброго, він не відвертається від нього. І то, що люди відвертаються, це їх проблема, це їх біда, це їх сором, котрий ще прийде час, котрий буде признаний і, і Московською церквою. Тому ну, вже тепер от і патріарха Філарета анафемастували. За що? За те, що він <laughs> не був згідний з, офіці... з офіційною лінією Москви. От до чого офіційна лінія довела, що сьогодні на сході України гинуть вже тисячі молодих воїнів, плачуть сироти, плачуть діти маленькі. І маса, множиться могили з заходу на схід, і маса калік, хлопців ранених, котрих поранили серед молодого віку, поклали там своє здоров'я. Що це, справедливо? Чого добиваються ті, що хочуть тієї війни? Я думаю, що нам потрібний гетьман Мазепа ще тому, щоб він став взірцем для влади. У нас влада так само, вона е, далека від, від розуміння Божих законів, від е, бажання допомогти, щоб ця держава стала е, розквітати, щоб цей народ став жити нормально, гідно, як живуть інший народ. Щоб він звернувся до духовенства, котре сьогодні Отак само, небагато тих, що можуть піти на хрест і покласти своє життя і здоров'я заради того, щоб об'єдналася церква, щоб вона була одна, щоб вона спасала, щоб один на одного не виговорював, не, не, не робив чудеса, бо вже скільки розвелося сект різних, як користають на тому е, е, чужовірці. І, і, і чого тільки в нас нема через оці гібридні, штучно нав'язані е, обставини, котрі є у нас. Щоб звернувся до нашої інтелігенції, щоб вона також не хилилася, куди вітер віє, туди я хилюся, щоб люди, щоб наша інтелігенція знала, що їх інтелігентність, освіта, культура, все, що вони здобули, це десять талантів, котрі дав Господь, і за кожен треба буде відповісти Господу. Так само і до простого народу звернеться, щоб вони шанували своє, берегли те, що наші предки перенесли через століття, і зберегли, і дійшли до, до, до сьогоднішніх часів. І це належить передати дітям, внукам, тому що без віри в Христа вони не будуть щасливими. Без віри в Господа, без повноцінного церковного життя вони не будуть мати життя самі. Воно буде завмирати, і народ буде гинути і пропадати. Тому от такі постаті, особливості, як гетьмани наші, і Петро Конашевич Сагайдачний, і Богдан Хмельницький, і Іван Мазепа, котрі були дійсно великими світлими постатями нашої історії, нашої влади, і державної, і, і взірцями побожного життя. Оцю, цих людей треба повертати і приймати як вчителів, слухати їх, згадувати їх, знати їх, не, не прислухатися, що на них говорять. Що кажуть, що вони там негідні, вони були гідні свого народу вибр... бути вибраними на гетьманів. Вони прослужили своє життя, вони померли, стали перед Господом. І свою місію продовжують. А як зараз кажуть, що нема бувших президентів, він постійно президент. Нема бувших гетьманів. Він гетьманом стоїть перед Богом, один, другий, третій. І молить Господа за народ, за державу, за те, щоб порядок був, за те, щоб люди спасалися в своєму житті, щоб дбали про свою душу, дбали про духовний стан, дбали про те, щоб церква була. Ну, ну чому не може бути в Україні е, єдина помісна церква? В Польщі, в Румунії, в Сербії, в Болгарії, в Греції, всіх є, а ми не маємо права, бо Путін не хоче, чи патріарх Кирил не хоче. Та собі не хоче.
А буде так, як Господь скаже і зробить. Отому оце відродження цієї пам'яті і оце бажання знайти все те, що є дорогого, світлого, чистого в їх житті, це має бути тою основою, на котрій ми маємо будувати і державу нашу, щоб вона була дійсно гідною, гарною, багатою, заможною, і церкву нашу, і, і наш моральний стан, наше, наше релігійне життя, котре не збудується на, на тих на півмірах, і не збудується на, на, на тій брехні, на, на тому всьому, що сьогодні пропонують, пропагують і державні чинники, і інколи і церковні чинники. Тому е, ця подія, це вірю, що вона з волі Господньої, і ці добрі і щирі люди, світлі люди, котрі організовують оце, оці заходи, це, це велика справа. І вірю, що ми ще доживемо до того часу, що гідної шани зазнає великий гетьман Іван Мазепа. Цей пам'ятник постане тут. У минулому році ставили пам'ятник в Полтаві, скільки там було всяких перипетій. Але поставили, стоїть пам'ятник великому гетьману. Буде він і тут, на Харківщині. Ставлять оперу в оперному театрі, і Господь допоможе, вони поїдуть з нею по всій Україні, може навіть і за кордон, бо українці за кордоном також хочуть відчувати, що в нас е, життя живе. От. Тому я вітаю цю працю, ці старання, оце натхнення, котрим живуть ці люди, організатори оці, цього заходу, цієї імпрези величної Харківської. І сподіваюся, що з Божою допомогою все, що вони замислили, що поставили як мету перед собою, воно здійсниться.
А чи немає в цьому, ну, такої пастки, знаєте, бо з триста років з гетьмана, ну, робили якесь страховидло, це там, я не знаю, не хочу при вас <laughs> сказати ці слова, а зараз, ну, просто важко, це зрозуміло, що важко просто після там трьохсот років такої цілеспрямованої пропаганди і обробки населення, йому важко щось сприймати. Немає е, просто небезпеки, щоб в інший бік маятник хитнувся, що ну така вже класна людина була, що просто... Це ж людина все ж таки, так чи інакше.
Якщо так, якщо, але вона вибрана спільнотою людей, котрі повірили йому.
Ну, у нас вибирали, знаєте, кого теж вибирали спільнотою.
Ні, у нас вибирали гетьманів, вибирали не так просто, як ми собі думаємо. То зараз вибори за гречку, там, за, за гроші, за... тоді не було такого. І щоб вибрати його на гетьмана, це вже потім, коли Петро прийшов сюди, і, і ви згадували за Феофана Прокоповича, ну що він, коли гетьман Мазепа мусив тікати на чужину і там гинути, Феофан Прокопович виголошував своє казання таке величне і звеличував Петра Першого, І потім Петро Перший забрав його і дав йому велике помістя, там десь на, біля Санкт-Петербурга, а він там мав дуже велику бібліотеку, збирав е, товариство і справляв бали. Феофан Прокопович, будучи єпископом. От, от до чого оця політика Петра Першого довела. От. Але були люди і є люди. Я не, не сумніваюся, то ви знаєте, що якщо діамант забруднити е, брудом, його цінність не зменшиться, його тільки треба обмити. Всіх е, е, мучеників перших віків християнства вважали злочинцями, але вони були великомученики, вони були слава, краса церкви, гідність церкви. Афанасій Олександрійський, архієпископ, шість разів був в засланні, в тюрмі сидів, але святішого і розумнішого з отців церкви рідко знайдеш. Ну, були Василій Великий, Іоанна Златоустого відсилали в заслання, Василю Великому погрожували смертю, і ми, ми, тебе, ми від тебе все заберемо, ми тебе відійшлемо в заслання, а якщо ні, то ми тебе знищимо. Він каже, що ви в мене заберете? Тих пару книжок, що я написав, так? А в заслання чи є таке місце на землі, де би не було Господа, з котрим я міг спілкуватися? Ви кажете, що ви вб'єте мене, це для вас смерть страшна, а для мене смерть – це здобуток, бо вона мене з'єднає з Господом, котрому я вірю. Отакі були великі святителі. Їх також вважали злочинцями, на них також доносили і все. Але вони, вони гідність церкви. І на всі віки залишилися такими. Так само і це. Ну, ну віримо в це, що кажемо зараз, гібридна війна на Сході три роки. Ну, а ця гібридна війна чотириста років. Ну, але вона гібридна війна, вона ні до чого. Вона не для добра України, чи православ'я, чи спасіння власного, чи загального. Ні, це гібридна, це догодити одній людині. Як тоді Петру Першому, зараз іншій одній людині, бо вона так захотіла. А ти запитай, чи Господь так захотів. От тому е, я знаю, що цей час, цей, ця справа не така е, швидка, але все, ну, знайшлися в Харкові такі люди, що організували цю імпрезу, та? І вона звершується. І нау-, міжнародна наукова конференція, і пам'ятник, і опера в, опер, в оперному театрі. І ви знаєте, що там задіяно біля трьохсот чоловік в тій опері. Костюми одні Мільйон будуть коштувати, ви представляєте? І люди все рівно йдуть і готуються, бо оце відчуття обов'язку перед великим гетьманом. Він великий. То, що він для Петра Першого був, і Петро Перший заставив духовенство його проклинати. Та нехай Петра Першого давно нема, а храми, святині і монастирі, котрі збудував Іван Мазепа, стоять. І вони найбільший доказ того, що він Божа людина. І плащаниця триста років біля храму гробу Господнього, біля того місця, де вмирав Господь, де був похоронений, де воскрес, ця плащаниця знаходиться. І цілому світу кричить, що Мазепа не проклятий, а він гідний християнин, він добра людина, він людина Божа. Оце все, ніхто з нього святого не робить. Але заперечувати, що він не Божа людина, що він не християнин, що він проклятий, це тільки можуть глупі люди робити.
Тобто ви відділяєте, скажімо, те, що там світська влада казала там про а, зрадник він чи ні, від того, що ну, перед церквою є з злочинами, да?
Ви знаєте, скільки, скільки раз забріхувалася світська влада, скільки раз обіцяла світле майбутнє для, для нашого народу, обібрала його, обікрала його, довела до, до убогості, до нищети. І, і, і що вірити світській владі? Вірити світській владі, тоді не вірити Богові. Ви знаєте, як Господь наш Ісус Христос сказав: пізнайте правду, і вона вас зробить вільними. Ми всі невільники, бо ми правди не знаємо. Ні про Христа, ні про історію церкви, ні про Мазепу. Ми не знаємо правди. Згадайте Сковороду Григорія Савича. От на могилі що написано? Ловив мене світ, ловив, але не спіймав. Нас усіх спіймав, а його не спіймав. От в них, в них, в таких треба вчитися, від них треба брати, бо вони, вони живіші від живих. І їх молитви такі сильні. Сильніші від, від, від цього зібрання духовенства нашого. Отакі вони. І я в це вірю, і так буде. Наша земля і наш народ варті кращої участі. І вони її дочекаються. І е, в основі цього будуть молитви наших гетьманів, будуть молитви тих прародичів, родичів наших, котрі вірили над усе і котрі, повірте мені, переживали набагато важчі часи і пережили, і принесли віру, дали нам і історію. Дали. Ми її могли і не знати, що виробляли з нашої історії, як її не перекручували. Але ми її знаємо, ми нею пишаємося.
Пишаємося і гетьманом Іваном Мазепою.
Владико, я вам дуже дякую. Я, чесно кажучи, не сподівався, що про начебто таку віддалену від нас вже триста тридцять років з моменту, коли він став гетьманом, можна так про цю людину розмовляти настільки емоційно. Я, чесно кажучи, вражений. Дякую вам дуже за цю бесіду.
Вам дякую.
Дякую, що дивилися нас сьогодні. На цьому, на жаль, все. Щасти вам, будьте здорові.
До побачення.